Чи могли б ви уявити, що цілі міста, які колись процвітали, просто зникли з лиця землі, залишивши по собі лише легенди та таємниці? Привіт усім дослідникам незвіданого на каналі ТОПОВИК! Сьогодні ми зануримося у глибини історії, щоб розкрити таємниці 10 міст, які були настільки великими та впливовими, що їхнє зникнення досі викликає безліч запитань. Приготуйтеся до захопливої подорожі крізь століття, адже після цього відео ви по-новому поглянете на хід історії та крихкість цивілізацій. Перш ніж ми почнемо розгадувати ці загадки, підпишіться на канал ТОПОВИК, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, яке зникле місто ви хотіли б побачити або про яке чули. Починаємо. Геліка, Греція. Відкриває наш список таємничих зниклих міст Геліка, давньогрецьке місто, яке було розташоване на узбережжі затоки Коринфа. Це процвітаюче місто, відоме своїм храмом Посейдона, бога моря, було центром Ахаї. Його історія сягає до другого тисячоліття до нашої ери, і воно відігравало значну роль у регіоні. Проте у 373 році до нашої ери Геліка пережила катастрофу, яка стерла її з лиця землі. Згідно з історичними записами, місто було знищене внаслідок потужного землетрусу, який викликав величезне цунамі. Очевидці повідомляли, що місто було поглинуте морськими хвилями за одну ніч, і його залишки опинилися під водою. Довгий час Геліка вважалася міфом, подібним до Атлантиди. Проте у 1983 році завдяки археологічним дослідженням підводний археолог Дора Капа-Конду знайшла залишки міста під товстим шаром мулу на морському дні, що підтвердило стародавні розповіді. Це відкриття показало, як природні катаклізми можуть повністю знищити процвітаючі поселення, залишивши після них лише руїни на дні моря. Геліка є яскравим нагадуванням про руйнівну силу природи та крихкість людських творінь. Сонкен-Сіті, Індія. На дев'ятому місці Сонкен-Сіті, також відомий як Дварака, древнє місто, яке, за легендами, було столицею царства Крішни, однієї з найважливіших постатей індуїзму. Воно розташовувалось на західному узбережжі Індії, біля сучасного штату Гуджарат. Згідно з переказами, після смерті Крішни місто було затоплене морем. Довгий час Дварака вважалася міфом, описаним лише в стародавніх писаннях. Однак у 980 році археологічні дослідження під керівництвом доктора Рао виявили підводні руїни, що нагадують опис Двараки. Були знайдені залишки стін, фундаментів будівель, а також артефакти, що свідчать про існування великого портового міста, яке було затоплене морем. Вік знайдених артефактів датується до 1500 років до нашої ери. Це відкриття викликало величезний резонанс у науковому світі та серед віруючих, адже воно підтвердило можливе існування легендарного міста, про яке раніше знали лише з епічних поем.
Причиною зникнення, ймовірно, стало поступове підвищення рівня моря або цунамі. Сонкен-Сіті є одним із тих місць, де міф переплітається з реальністю, залишаючи по собі безліч питань. Хатуса, Туреччина. Восьму сходинку займає Хатуса, столиця могутньої Хетської імперії, що існувала у період з приблизно 1600 до 1178 року до нашої ери на території сучасної Туреччини. Хетська імперія була однією з найвпливовіших держав стародавнього світу, що конкурувала з Єгиптом та Сирією. Хатуса була величезним і добре укріпленим містом з монументальними храмами, палацами та складною системою водопостачання. Її населення могло сягати від 30 до 50 тисяч осіб. Проте, приблизно у 1180 році до нашої ери місто, як і вся Хетська імперія, раптово занепало і зникло. Причини цього колапсу бронзового століття досі є предметом дискусій серед істориків. Основні теорії включають вторгнення народів моря, внутрішні повстання, екологічні катастрофи, тривалі посухи або комбінацію цих факторів. Місто було зруйноване та покинуте, і довгий час його існування було відоме лише з єгипетських та месопотамських джерел. Розкопки Хатуси, що почалися на початку ХХ століття, виявили вражаючі руїни та тисячі глиняних табличок з клинописом, які пролили світло на історію Хетської імперії та її загадковий кінець. Це місто є прикладом того, як навіть наймогутніші імперії можуть зникнути безслідно. Сьоме місце – Пальміра, Сирія. На сьомому місці велична і трагічна Пальміра, яка колись була одним з найважливіших міст стародавнього світу. Розташована посеред сирійської пустелі, Пальміра була процвітаючим оазисом та ключовим пунктом на шовковому шляху, що з'єднував Римську імперію зі Сходом. Її архітектура поєднувала греко-римські та східні елементи, створюючи унікальний стиль. Місто досягло свого розквіту у III столітті нашої ери під правлінням цариці Зенобії, яка навіть кинула виклик владі Риму. Проте, після її поразки від римлян у 273 році нашої ери Пальміра була розграбована та зруйнована. Хоча пізніше вона частково відновилася, її золотий вік минув, і місто поступово занепадало, перетворившись на невелике поселення. Сучасна трагедія спіткала Пальміру у 21 столітті, коли значна частина її давніх руїн була варварськи знищена терористами, що привернуло увагу всього світу до крихкості культурної спадщини. Це місто є болючим нагадуванням про те, як швидко велич може обернутися руїнами, і як люди самі можуть бути причиною зникнення унікальних пам'яток. Шосте місце – Помпеї та Геркуланум, Італія. Шосту сходинку нашого списку займає не одне, а відразу два міста, що загинули в один момент.
Помпеї та Геркуланум. Ці давньоримські міста, розташовані біля підніжжя гори Везувій, були процвітаючими курортами, де мешкала заможна римська еліта. Їхнє життя раптово обірвалося 24 серпня 79-го року нашої ери, коли Везувій вибухнув, викинувши величезну кількість попелу, пемзи та лави. Помпеї були поховані під шаром попелу та пемзи завтовшки до 6 метрів, що законсервувало місто та його мешканців у тому стані, в якому вони перебували в момент виверження. Геркуланум, розташований ближче до вулкана, був накритий потоками пірокластичних матеріалів, що миттєво спалили та зберегли органічні рештки. Розкопки цих міст, що розпочалися у XVIII столітті, відкрили унікальний погляд на повсякденне життя давніх римлян з їхніми будинками, фресками, магазинами, театрами і навіть збереженими останками людей та тварин. Це не просто зниклі міста, це капсули часу, які свідчать про миттєву та безжальну силу природи, що може стерти цивілізацію за лічені години. Їхня трагічна доля слугує вічним нагадуванням про непередбачуваність земних процесів. П'яте місце. Ангкор, Камбоджа. На п'ятому місці величний Ангкор, колишня столиця Кхмерської імперії, що процвітала з 9 по 15 століття нашої ери на території сучасної Камбоджі. Це був один з найбільших доіндустріальних міських центрів світу, з населенням, що, за деякими оцінками, сягало до 1 мільйона осіб. Ангкор відомий своїми монументальними кам'яними храмами, такими як Ангкор-Ват та Байон, які є шедеврами кхмерської архітектури. Місто мало складну систему іригації, що дозволяла вирощувати рис та підтримувати величезне населення. Проте у 15 столітті Ангкор був покинутий. Причини його занепаду залишаються предметом дискусій, але найпоширеніші теорії включають зміни клімату, тривалі посухи, що призвели до виснаження водних ресурсів, необхідних для іригації, військові конфлікти, постійні напади тайських королівств, епідемії, перенаселення та деградацію екологічної системи. Після свого занепаду місто було поглинуте джунглями, і його існування було майже забуте світом, доки європейські дослідники не відкрили його наприкінці 19 століття. Ангкор є вражаючим прикладом того, як навіть найрозвиненіші цивілізації можуть бути переможені змінами в навколишньому середовищі або зовнішніми загрозами, залишивши по собі лише величні, але порожні споруди. Четверте місце. Теотіуакан, Мексика. Четверту сходинку нашого списку займає загадкове місто Теотіуакан, розташоване в центральній Мексиці. Це було одне з найбільших і найвпливовіших міст до Колумбової Америки, що процвітало приблизно з 1 по 7 століття нашої ери. На піку свого розвитку його населення могло сягати від 125 до 250 тисяч осіб, що робило його одним з найбільших міст світу того часу.
Теотіуакан відомий своїми монументальними пірамідами, такими як піраміда Сонця та піраміда Місяця, а також проспектом мертвих. Це місто було центром великої імперії, що мала значний вплив на Мезоамерику. Причини його занепаду, що стався приблизно у VI-VII столітті нашої ери, залишаються однією з найбільших археологічних загадок. Немає чітких доказів вторгнення або природної катастрофи, яка могла б повністю знищити місто. Найбільш імовірними теоріями є внутрішні повстання, спричинені соціальною нерівністю або нестачею ресурсів, особливо води та їжі, зміна клімату, яка призвела до посух та виснаження сільськогосподарських угідь, а також епідемії. Місто було поступово покинуте, і до приходу ацтеків воно вже було руїнами. Ацтеки, які прибули набагато пізніше, були настільки вражені його масштабами, що дали йому назву Теотіуакан, що означає місце, де були створені боги. Це місто є яскравим прикладом того, як велика цивілізація може зникнути, залишивши по собі лише таємничі руїни та безліч нерозгаданих питань про її загибель. Третє місце – Петру, Йорданія. На бронзовій сходинці нашого списку неймовірна Петра, столиця Набатейського царства, що існувала з IV століття до нашої ери до першого століття нашої ери. Розташована у важкодоступній пустельній місцевості сучасної Йорданії. Петра є шедевром скельної архітектури, висіченої прямо у пісковикових скелях. Її найвідоміші споруди – скарбниця Ель-Хазне та монастир Ад-Дейр – вражають своєю монументальністю та художньою цінністю. Набатейці були вправними торговцями, і Петра була ключовим перехрестям торговельних шляхів, що з'єднували Аравію, Єгипет, Сирію та Середземномор'я. Вони також створили складну систему водопостачання, яка дозволяла місту процвітати у посушливому регіоні. Після приєднання до Римської імперії у 106 році нашої ери Петра поступово втрачала своє торговельне значення, оскільки римляни змінили торгові шляхи. Крім того, серія сильних землетрусів, особливо у 363 році нашої ери, завдала значних пошкоджень місту. Поступово населення почало залишати Петру. До середньовіччя місто було майже повністю покинуте і залишалося забутим для західного світу протягом багатьох століть, відомим лише місцевим бедуїнам. Лише у 1812 році швейцарський дослідник Йоганн Людвіг Буркхарт заново відкрив Петру для європейців. Це місто є свідченням того, як геополітичні зміни та природні катаклізми можуть перетворити величний торговий центр на забуту руїну.
Друге місце – Паленке, Мексика. Срібну медаль у нашому рейтингу отримує Паленке, одне з найважливіших міст класичного періоду цивілізації майя, що процвітало з 7 по 8 століття нашої ери на території сучасного мексиканського штату Чіапас. Це місто було відоме своєю витонченою архітектурою, складною ієрогліфічною писемністю та мистецтвом. Паленке було центром великої регіональної держави, що вела активну торгівлю та війни з сусідніми містами-державами майя. Тут знаходиться знаменитий храм написів з гробницею правителя Пакаля Великого, одне з найважливіших відкриттів у археології майя. Проте, як і багато інших міст майя класичного періоду, Паленке було раптово покинуте приблизно у 9 столітті нашої ери. Причини цього колапсу майя залишаються однією з найбільших археологічних загадок. Серед найбільш вірогідних теорій – тривалі посухи та зміна клімату, що призвели до виснаження сільськогосподарських угідь та водних ресурсів, війни між містами-державами, які дестабілізували регіон, перенаселення та виснаження природних ресурсів, а також соціальні заворушення та повстання. Місто було поглинуте густими джунглями і залишалося прихованим від зовнішнього світу протягом століть, доки його не виявили європейські дослідники у XVIII столітті. Паленке є яскравим прикладом того, як навіть високорозвинені цивілізації можуть зникнути, залишивши по собі лише таємничі руїни, що зберігають безліч нерозгаданих секретів. Перше місце – Троя, Туреччина. І нарешті золоту медаль. Беззаперечне перше місце серед найвідоміших зниклих міст отримує легендарна Троя. Це давнє місто, розташоване на території сучасної Туреччини, є центральною фігурою багатьох стародавніх міфів та епічних поем, зокрема Іліади Гомера, яка розповідає про Троянську війну. Довгий час Троя вважалася вигаданим містом, що існує лише у міфах. Проте, завдяки археологічним розкопкам німецького археолога Генріха Шлімана у 1870-х роках було доведено її реальне існування. На місці розкопок було виявлено 9 археологічних шарів, що свідчать про існування кількох послідовних поселень, побудованих одне на одне. Це свідчить про тисячолітню історію міста, яке неодноразово руйнувалося та відновлювалося. Шари Троя, 6 і 7, а вважаються найбільш ймовірними кандидатами на Гомерівську Трою, яка була зруйнована приблизно у 1180 році до нашої ери. Причинами її зникнення, крім легендарної війни, могли бути землетруси, оскільки місто розташоване в активній сейсмічній зоні, а також зміни торговельних шляхів, що призвели до її економічного занепаду. Хоча місто не зникло без сліду повністю, його роль як ключового торговельного центру та потужної фортеці була втрачена, і воно перетворилося на невелике поселення, а потім було остаточно покинуте. Троя є живим доказом того, як міфи переплітаються з історією, і як навіть найвідоміші міста можуть канути в лету.
Ось і все, наш топ 10 міст, які просто зникли без сліду, залишивши по собі лише таємниці, легенди та захоплюючі археологічні відкриття. Від затопленої Геліки та легендарної Двараки, через могутню Хатусу та величну Пальміру, трагічні Помпеї та Геркуланум, загадковий Ангкор та монументальний Теотіуакан, і до величних Петра Паленке та легендарної Трої. Кожне з цих міст є свідченням циклічності історії, крихкості цивілізацій та неймовірної сили природи та людських діянь. Їхні історії нагадують нам, що ніщо не вічне, і навіть наймогутніші та найрозвиненіші міста можуть зникнути з різних причин – від природних катаклізмів та змін клімату до воєн, економічного занепаду та соціальних потрясінь. Вивчення цих зниклих міст не лише розширює наші знання про минуле, а й дає цінні уроки для сучасності, змушуючи задуматися про стійкість наших власних цивілізацій. Якщо ви були вражені таємницями цих зниклих міст, і якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити йому лайк. Це найкраща подяка для нас і потужний стимул для створення нового, ще більш захопливого контенту про загадки історії та дивовижний світ навколо нас. А щоб не пропустити жодного з наших наступних пізнавальних відео, де ми розкриваємо найцікавіші та найважливіші факти, обов'язково підпишіться на канал "ТОПОВИК" та активуйте дзвіночок. Також напишіть у коментарях, історія якого зниклого міста вас найбільше вразила, або поділіться своїми думками про інші загадкові поселення, що канули в лету. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші думки та обговорення. До нових зустрічей у світі неймовірних відкриттів.